У нас проблема. Нуль, здається, не існує. Звісно, ж, нуль існує. Тоді поясніть мені. Запросто. А як ніщо може бути чимось? От уяви собі. Просто порожню коробку. Ну добре. Що в Нічого. Як нічого. Там повітря, атоми, молекули, ті порожні коробки, такі ж повні. одно. Він дуже важливий. Я не кажу, що він не важливий. Я кажу, що ця кроляжка не існує. кажу, дурниць, Це число, як і будь-яке інше число. Та не вже на нього можна ділити? Ні, грецький філософ по мені казав, що не може існувати, тому що говорити про щось, про те, що існує. Гадаю, ты ты си правый. Доктор Нуля не существует. Что ж не по пособи? Чё сталося? Зеро. Зеро неправильный. Зеро не иснуя. Я не зрозумел. Та и мы також. Доктор не иснуя понятия кроль. Это абсурд. Звісно, что А ну будет Yeah. Матерь uh -uh. Боже. <как> <как> Можно <как> и мыниться. <как> Давай, Давай сюда.